Зіниця горіха з нами у студії. Це музиканти Тася і Вася. Тася Наталія Лагодинська і Вася Василь Похильченко. Я бачу в руках гітару та флейту. Доброго ранку або вітаємо вас у нашій студії.
Доброго раночку.
Привіт. Київський гурт «Зіниця горіха» – це результат 9-річної дружби, звучить багато. Музикантів, які познайомились в театрі авторської пісні на Подолі і свою музику описують як крихти босанови, мелодії флейти та тексти про складні теми, які проживає кожен із нас. І ми будемо сьогодні говорити і слухати вашу пісню, на яку вийшов кліп. Це ваш перший кліп, наскільки я розумію, щоби не змінювалося. А поки, аби наші слухачки та слухачі зразу зрозуміли, про що буде йти мова, запрошуємо вас розповісти, що ви заграєте нам першим.
Я думаю, оскільки сьогодні такий ранок, я в принципі не люблю розказувати про пісні, вони все кажуть за нас, от, тому ми просто заграємо.
Клас.
Давайте.
Давайте послухаємо.
Ми так вправно обходимо слово «смерть», хоч воно читається поміж рядків, і звичайне життя, яке пішло шкереберть, ховаючись від літаків. Вічність війни, день складається з тюрми, яку майстерно минаєш, пишучи тексти, схоплюючи миттєвості та сенси, які підкидає земля, хто з нас виживе, ти чи я? Наші тіла тепер лінії, зіткані з десятків міст. Кожна з них розірвана, проте не втратила зміст. У-у-у. Розкажи про любов тим, хто скидає бомби, і вони почують тишу.
В них у вухах стоять бетонні блоки, а в голові лабіринти прогризають миші. Вони дали їм прапор від телевізора, і ті під ним нахабно йдуть. Знають, як красти фізичне, але душі так не заберуть. Наші тіла тепер лінії, зіткані з десятків міст. Кожна з них розірвана, проте не втратила зміст. У-у-у.
Вау. Наживо у нашій студії київський гурт "Зіниця горіха". Це результат 9-річної дружби музикантів, які в нас в студії Тасі та Васі. І ви ось розповідаєте, що ніколи не планували писати власну музику і довго грали в гуртах на барабанах, так? Але торік у грудні ви записали свій перший альбом самотужки просто на айфонівській програмі GarageBand. Отже, це на вас так вплинула війна, чи все ж таки назбиралося матеріалу?
Це на мене так вплинули блекаути, я думаю.
Так.
Для когось карантин, для когось блекаути.
<laughs> Так, тому що треба було чимось зайняти голову, і було багато часу, насправді, без електрики. От, і був один мікрофончик маленький для запису відео, насправді. От, він підключається до айфону, в айфоні є ця програма GarageBand, і, в принципі, ну, ти поринаєш і навіть не помічаєш, скільки часу проходить, і що можна експериментувати з різними звуками.
Та, ми вже кілька разів згадали про те, що ви давно знайомі і давно разом граєте. Василь раніше грав у гурті «Побачимось зранку». Зараз це з нами Зіниця горіха, Тася і Вася. Розкажіть про ваш шлях, от ви познайомилися і чому ви зійшлися грати разом зрештою? Може, по черзі.
Так, я думаю, що Васі треба щось сказати.
Ну так а що я розкажу? Ти мене покликала відіграти концерт. Я відіграв. Ти покликала відіграти ще один. І от проходить півроку чи вже рік. І ось ми приїхали грати до вас.
Так, насправді.
Така історія.
Дуже круто, насправді.
Ми просто знайомі ще з театру авторської пісні. В 2014 році познайомились там, от, і дуже, дуже довго просто співали в хорі. А потім я зрозуміла, що Вася насправді геніальний імпровізатор, це що він сьогодні гітару не взяв. От, і ну, він може підіграти в будь-якому випадку, і все. І він мене через це виручає дуже часто.
Васю, на яких інструментах ви ще граєте?
Я закінчив музичну школу з блокфлейти. Це трішки менше, ніж це, і, ну, не так красиво виглядає. А взагалі гітара, клавіші, трішки всього іншого.
І ви, Тасю, на барабанах, на гітарі.
Мультиінструменталіст просто.
Так. Ну, гітара була пізніше вже, напевно, десь в старших класах. Я просто хотіла зробити сюрприз подружці, зіграти для неї якусь пісню, я вже не пам'ятаю, що це було. І навчилася одну, потім почалась писати інша, і так воно пішло.
А розкажіть детальніше про ваш кліп на пісню «Щоби не змінилося». Поділюсь, знаю, що ідея кліпу належить солісті гурту вам, Тасю, і операторська робота Михайла Гранюку, який раніше знімав для репера Отой. Отже, про що цей кліп, який задум ви в нього вкладали?
Це про пережитий досвід, який є у всіх нас, і на який можна поглянути з тої точки зору, що він може не тільки ламати, а збирати нас докупи, насправді, і тримати врешті-решт. Тобто у нас є всі якісь події, які можуть нас підрізати, хитати, збивати з нас опору, але врешті-решт не треба забувати, що лишаємось завжди ми. У нас і лишається можливість поглянути на ці події і контролювати реакцію на них. Це найважливіше.
І я пропоную послухати пісню «Щоби не змінювалося», на яку, власне, ви можете побачити кліп на youtube за назвою «Щоби не змінювалося. Зіниця горіха», а також вже зовсім скоро на youtube Громадського радіо.
Так, поки наш звукорежисер Євген Глібов шукає нам ось цю пісню, нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що у нашій студії наживо київський гурт «Зіниця та горіха» і його учасники Тася та Вася. Ми говоримо про їх кар'єру та про новий кліп, кліп на пісню «Щоби не змінилося». Насправді дуже цікаво, я знаю, що в кліпі ви сидите на табуретках, так? І розкажіть, не на одній, так, це дуже важливо, на київському пішохідному мості.
На одній. <laughs> Так.
А що, чому на табуретках? І що це означає, який ось такий посил це несе?
Я думаю, що це найпростіший символ опори, який ми хотіли передати. От.
І я тут згадую зразу фільм з «Людина з табуретом», про подорожі з табуретом до кінця світу, до, власне, океану, і про символізм цієї табуретки з кухні, яка давала опору ще тоді, ще коли навіть до 14-го року, ще до великого вторгнення Росії, очевидно, це фільм Ярослава Попова про Леоніда Кантера, який, на жаль, уже не з нами.
Так.
І я з того часу ношу табурет з собою, насправді, як рушник в Знаєте, нагадайте.
Так. <laughs>
Хороший автостопщик має завжди мати з собою рушник, так.
Так, абсолютно.
Адамс.
І послухаємо обов'язково пісню «Щоби не змінювалося».
Давайте.
Щоби не змінювалося у твоєму житті, який би відчай не притискав до стін, лишаються істини серед руїн, стояти на своєму місці. Перемикається колір неба, дні стають коротші, все стається так, як треба, навіть якщо ти не хочеш. Голос у слухавці не забувається найстрашнішою війною, тільки терпіння і чекання схожі на розряджену зброю. Навіть якщо ліжко тепер стало м'якою труною, сьогодні це так, а завтра інакше, час розтягується струною. Щоби не змінювалося у твоєму житті, який би відчай не притискав до стін, лишаються істини серед руїн, стояти на своєму місці.
Той самий ранок на Громадському радіо, на студійному годиннику 10:43. Для вас у студії працюють я, Ана Море, та мій колега Влад Бундаш, наш звукорежисер сьогодні Євген Глібов і наша гостьова редакторка Мирослава Рибодюк. І з нами сьогодні наживо гурт «Зіниця горіха».
Так, дуже насправді цікавий гурт. Ви зараз могли чути пісню «Що би не змінилося». Також ви можете подивитися кліп на цю пісню у Ютубі. Просто в пошуковику забиваєте ось цей назву «Що би не змінилося». Дуже-дуже цікавий кліп. Ми вже говорили, що там учасники сидять на табуретці на київському пішохідному мості. Подивіться обов'язково і подумайте, що для вас означає ось така, скажімо так, ось таке заземлення дуже цікаво.
Заземлення, заземлення. Та, і ви говорили, ми знаємо, що ви виступали цьогоріч. Насправді ми почули вже дві пісні в етері, і в кожній з них ми чуємо про війну. І альбом, власне, вийшов в 22-му році. Але виступи є. Розкажіть більше про цей рік для вас, як для музикантів. Чи ви чули щось і грали щось для інших?
Там ми виступали, от мені насправді найбільше сподобався і запам'ятався виступ в такому проєкті, як «В гості». Даня Білий його робив. Я не знаю, чи він його буде продовжувати, дуже би хотілося, тому що я не знаю нічого схожого. Ми колись намагалися робити з друзями клубок, типу теж в будинку, там Та-та-та.
Це той, що з килимками?
Це його власний будинок, здається, чи його батьків на Славутичі. От, вони пережили просто атаку поліції, сусідів, усіх. <laughs> От, але вони збирали гроші постійно теж на ЗСУ.
Але, ну, там просто був шикарнючий звук. Тобто він вклався, причому всі гроші йшли, ну, типу, в мінус, вони ніколи не виходили в плюс.
Так, але відео насправді виглядало дуже атмосферно, і дуже атмосферно буде послухати ще одну композицію, яку для нас зіграє "Зіниця горіха" в прямому етері.
Так, як вона називається?
Карта.
Давайте.
В тебе на руці намальована карта, і очі твої, то заклик йти. Я би хотіла намітити крапку, але карта закрита, переважує страх. І ніхто з нас насправді не знає, з ким доводилось їхати раніше. Що трапилось по дорозі, що ми більше не хочемо сідати в машину. Хтось не змінює всю дорогу, а хтось кожні 5 кілометрів. Хтось сідає в першу найліпшу, бо ніхто не бере. Хтось йде собі пішки і щасливий від того. І ніхто з нас насправді не знає, з ким доводилось їхати раніше. Що трапилось по дорозі, що ми більше не хочемо сідати в машину. В мене на руці намальована карта, і ніхто Не знає, куди вона веде.
Ось така атмосфера панує в студії Громадського радіо. Це прямий ефір, і в нас наживо у гостях київський гурт «Зіниця ока», його учасники Тася та Вася. І ми зараз... Зіниця горіха, перепрошую. Та, і зараз з нами учасники Тася та Вася, і ми слухали пісню «Карта», і тут насправді дуже цікаво вас запитати, кого ви слухаєте? Хто для вас є взірцем, можливо, в українській музиці або в світовій?
<clears throat> Я дуже люблю джаз і дуже люблю, коли є багатошарова тема в музиці. В українській музиці для мене це, напевно, циферблат. Хоч в мене є питання там до текстів, але
У мене дуже часто є питання до текстів в українській музиці, на жаль.
Головне, що не до музики. <laughs>
музика надтехнічна, і мені іноді прикро, коли я приходжу на їхні концерти, бачити кількість людей. Я сподіваюся, що вони вийдуть за межі локального гурту в Києві. От. А з зарубіжних, напевно, Archive. От, в них там 10 людей грають в гурті. От, і це щось магічне. А в тебе, Вася?
Васю, а ви кого слухаєте?
А у мене було таке, що я довго студіював спочатку джаз, потім класичну музику. До цього, знаєте, оці от підліткові роки тільки рок. Оце от все. І зараз я нарешті дійшов до точки, де я можу просто відкрити список в споті, прослухати все, що мені подобається, нікого не запам'ятати, зате бути задоволеним і слухати класну музику.
Сподіваємося, що наші слухачки, слухачі запам'ятають вас сьогодні. Скажіть, де вас можна слухати, де шукати, де дивитися?
Мені здається, всюди. Я на Spotify, на YouTube Music, на Apple Music, в SoundCloud навіть. От, там, до речі, здається, все-таки назва «Щоби не змінювалося».
Угу.
Да.
Та, а де можна вас буде послухати наживо найближчим часом? Трішки проанонсуйте, можливо, нашим слухачам та слухачкам і про ваші кар'єрні плани, що ви плануєте в наступному році.
Планування в цьому житті – це цікаво в Україні.
Так, це дуже цікаво.
Та, тому що, може, Вася в армію піде, та і я, може, піду. Ну, типу, ми не знаємо, що буде через рік. І у нас був останній концерт, це презентація кліпу.
Угу.
Зараз ми, в принципі, нічого не плануємо. Нам зазвичай просто люди пишуть в Інстаграмі там, або в інших соцмережах, запрошують виступити. Тому ми відкриті завжди до будь-яких пропозицій.
Тому шукайте «Зіниця горіха» на всіх платформах, на яких ви слухаєте музику, дивіться і слухайте. І ми наостанок заграємо, не ми, звісно, з Владом, <laughs> а Тася з
Так.
А
А Тася з
Васією
можливо.
Васією, так.
заграють наостанок для вас ще одну композицію. Ви слухаєте «Той самий ранок» на Громадському радіо.
Вір життя, я ліпший учень твій. Нині маю сталевий норов і грубішу натуру. Душа найнадійніший сховок мій. І я його відчиняю тільки найліпшому другу. Час ти знаєш, я вже не в клітці. Перейшов межу і лінії розмежування. Маю на серці особливу мітку. Діагноз віра, без бажань лікування. Па-та-та-та. Діагноз віра, без бажань лікування. Вір життя, я ліпший учень твій. Нині маю сталевий норов і грубішу натуру. Душа найнадійніший сховок мій. І я його відчиняю тільки найліпшому.
Другу, другу, другу.
Київський гурт «Зіниця горіха», Київський гурт «Зіниця горіха» у студії Громадського радіо. Тася, Наталя Лагодинська та Вася Василь Похильченко грали для вас сьогодні свою музику. І попрошу вас на прощання нашій аудиторії сказати щось, що варто запам'ятати, щоби не змінювалося.
Пам'ятати, що, щоби не змінювалося, лишається істина серед руїн на своєму місці.
Так, Васю, що ви скажете?
А мені нічого особливо додати. Тася все правильно сказала.
Дуже цікаво. Дякуємо вам за цей ефір, за ці надзвичайні пісні, цю надзвичайну музику. З нами був київський гурт «Зіниця горіха» і його учасники Тася та Вася. Це був той самий ранок на Громадському радіо. У студії працювали ведучі Ана Море та Влад Бундаш. Дякуємо нашому звукорежисеру Євгену Глібову та гостьовій редакторці Мирославі Ребедюк. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Той самий ранок на Громадському радіо.